Вітаю на нашому каналі. Дякую, що з нами залишаєтеся. Сподіваюся, що ми вас не розчаруємо в наших наступних відео. Тому, в принципі, сьогодні знімаємо це відео. Що вам хочу сказати? Сьогодні нарешті в мене закінчується мій 10-й день перебування в траці, і я планую вже їхати сьогодні додому. Не знаю, скільки це часу займе, тому що в мене сьогодні вже 5 розвантажень, яких мені треба розвантажити. На першому я вже приїхав, слава Богу. А потім мені треба ще 4 зробити, а наступне треба їхати на сервіс. Не своєї ініціативи. Мене запросила компанія Volvo приїхати до них в сервіс, тому що вони якісь там тести попередні брали в траці, і тести не є хороші. На жаль, так буває, що і така ситуація. Ну що, сьогодні в нас, в принципі, по програмі нічого веселого, такого не буде, але тим паче сьогодні очікується великий снігопад, який я так само успішно застану, ще не доїхавши додому. Ну, буду по ходу знімати, покажу, як воно то все буде виглядати. Тому поки що на тому моменті я закінчую. Ага, ще хотів сказати, в нас досить похолодало, в нас мінус 8, прекрасна погода. Ви знаєте, зранку стаєш, з трака вилазиш, прям красота така, що хочеться назад залізти і більше вже не вилазити. Але тим паче, ну що зробиш, зима, вона і в Африці зима. Я не один в своїй роботі, тут ще один стоїть трак, і там ще один трак стоїть, якийсь розвантажується. Цей успішно перекрив там дорогу, цей успішно перекрив тут дорогу, ну але це нічого страшного для нас. Це не проблема, ми все одно виїдемо звідси. Отак виглядає та вся ситуація, якісь контейнера стоять, нічого такого дуже корисного. Так, ну що, продовжимо. Зараз я вам покажу, як закінчується в мене вже моє перебування в рейсі. І тому зараз огляд мого холодильника. Відкриваємо холодильник і па-бам! Все, що лишилося після 11 днів праці. Нічого немає. Ні, ну ще є тушонка, я обманюю. Бачите, нічого такого немає. Не обманюю, от морозилка теж пуста. Бачите? Отак. Я говорю про те, що пора вже валити додому. Куди я і збираюся сьогодні їхати. Але ще мушу зняти відео, вам показати весь остальний процес мого повернення додому. Так, друзі, день продовжується. Хочу вам показати, які бувають надзвичайно нехороші заїзди, коли ти маєш багато розвантажень в місті. Так, тут виходить, бачите, стоїть такий цей. І ми так хопа! Тут мій вірний коник стоїть, бачите? Який, виходить, заїзд. Типу, треба так, знаєте, щук і сюди завернути і заїхати. І туди попасти. Тому що тут теж, бачите, якби теж заїзд, але тут же другі рамки, коротше. От так буває теж при роботі. Кажуть, діло професіонала боїться.
Ну що, ніяк я не можу доїхати додому, тому що мене розвантажують сьогодні просто зашибісь, коротше, виходить. У мене було 5 розвантажень. Я мав приїхати, все по черзі, все так чотенько, все круто. Перше завантаження супер, друге взагалі безподобно, третє приїжджаю. Він дивиться, каже: ні, ніфіга, то не наш товар, коротше, їдь там те, потім, напевно, ти приїдеш, це буде наше. Добре, я поїхав туди, розвантажився. Вертаюсь назад, да ні, нема нашого, коротше. І зараз приїхав на останнє, зараз подивлюся, як я розвантажуся, що там буде взагалі получатися, чи там що там не їхнє залишиться. Але менше з тим, сьогодні хотіли два рази мені підбрити ремні, коротше. І вже при тому в такій наглій формі я ще такого не зустрічав. На перше розвантаженні теж. У мене було два ремні, один ремінь, якби жовтий, один сірий. Я забираю трейлер, дивлюся, в мене ремня немає, я не поняв, а де він дівся? Я до того чувака підходжу, кажу: слухай, до мене було два ремні, він мені ні. Він мені ще саме головне, він каже: я клянуся, в тебе був один ремінь. Я кажу: ти що, на приколі, ти що думаєш? Я говорю, сам говорю, ті ремні кидав тут. Він, коротше, зробив вигляд, що типу ні, я кажу, пішли подивимося. Пішли, приходимо, бачу, так, знаєте, закинутий такий, прикинутий ремінь мій жовтий. Він такий нульцевий, гарненький. Лежить. Я до нього кажу: а то що таке? А цей, типу, такого дурака включаєш, що це, типу, не мій ремінь. А там просто чувак, він не в темі був, він не розумів, що відбувається. Він такий: да, це його ремінь, коротше. І це такий: ой, I apologize, я вибачаюся. Я кажу: слухай, якого ти чорта, розумієш, не хочу виражатися, типу, ну, дурака включаєш, ну, я ж розумію, що ти хотів його підбрити, тому що він грошей коштує. Не знаю, там, перепродати, забрати, нема різниці. Ну, Бог з тобою, все, забрав, поїхав я, приїжджаю на третє розвантаження опять, слухайте, та сама картина Рєпіна. Приходить чувак, віддає мені документи, такий, притом такий, знаєте, такий особ, ну, як вам сказати, такий, ну, не шибко розумний, ну, такий, що на вигляд, що от до нього все прилипає. Однозначно, такий, я їх здалека бачу тих чуваків. І все, він такий виходить, я від'їжджаю траком, дивлюся в причіп, а мого ремня опять немає. Тепер сірого немає, я вже жовтий заховав, вже сірого немає. Блін. Я такий підходжу до того чувака, кажу: слухай, в мене ремня немає. А він мені такий: ой, типа, короче, guys, типа, мол, все, що приїжджає, типа, в цьому причіпі, все є наше. Я кажу: слухай, чуєш, ти що, в сосну вдарився з розгону? Каже, охреневший бабин внук. Говорю, давай, ти ще ремінь, короче. Він такий, що то там ні, я кажу: чувак, це і мій ремінь. Віддаєш ремінь і все, типа, тут є, ну, типа, я зараз звідси не, зараз підемо до супервайзера, будемо виясняти, чиї ремні, короче. Ну, все, одним словом, він такий: окей, just moment, just moment, типу, ще стоїть, сигарету курить, типу, такий, почекає, докурю, коротше, думаю, та йди ти, коротше, якесь погуляти, недоношене. І це, все, він мені віддав цей ремінь, ви розумієте, коротше, мене хотіли на простому місці сьогодні на два ремні просто нагріти. А мені за них так само треба відчитуватися. В траці в мене ж написано, що було два ремні, значить там повинно й бути тих два ремні, коротше. Одним словом, я вам кажу, з тими ремнями це завжди, за цим треба слідкувати. Коротше, отак в мене день, і цей день ще не закінчився, він далі продовжиться, це я вертаюся додому. Саме цікаве, що впереді.
А, і до речі, свій appointment на цей, ну, свій час призначений для сервісу трака, я вже промахав, нормально, я вже передзвонив, сказав, перебив на четверту годину і сказав вже з таким, знаєте, не дуже впевненим голоском, сказав: ну, а я думаю, що, ну, я прибуду на той час, коротше. Хоча я вже сам сумніваюся, мені що трейлер треба відтягнути кудись, поставити на компанію, а потім поїхати. Коротше, взагалі, блін, голова тріщить. Народ, ну, продовжуємо працювати. Так, ну що, моє сьогоднішнє <laughs> повернення додому, приїхав я на сервіс. Я мав ще тут бути в другій годині, 3:30, прекрасно. Бачите? Отак виглядає сервіс. Ну, зараз більш детальніше його покажу. Так, зараз я вам покажу нові траки Volvo. Дивіться. Як дуже цікаво, да? Такий трак у нас, ну, це якийсь взагалі понтовий. Ну, в принципі, всі в одній моделі тут представлені. Там ще зелений є і чорний. Чорний теж такий піжонський. Так виходить, ну так, 50-міфті, 250 тисяч. 250 тисяч такий трак. Це без понтів, без нічого, така практично, можна сказати, базова модель. А так, якщо покруче, 280. Що, в принципі, от такі в нас тут трачки стоять. А хочу показати вам, ото зелений це Мідланд 100%, да, до гадалки не ходи. А хочу показати, от зверніть увагу, це в нас є Мак. Якщо забрати морду Мака і поставити Volvo, в принципі, то саме. Ну, взагалі не відрізняється, бачите? От, зверніть увагу, да? Морда, Мак. А збоку дивишся, ну, реально Volvo. От, бачите, ну Volvo реально. От, бачите, ще один Мак, якийсь такий піжонський. Тут такий слабесенький синій, а цей такий <clears throat> більш наворочений. От, в принципі, якось так воно виглядає. Це, бачите, Монтон Мак. Отакі у нас справи. Отак тут все виглядає у нас. Ще й далі себе, от, бачите. Я на фоні зеленому добре дивлюся. Да, як казав, бачите, от тут вже ті штуки, які лінію тримають. У мене таких приколів немає. І в мене немає над цим, над дзеркалом оцієї фігні такої теж.
Що, в принципі. А так все остальне в мене є. <laughs> Ну, а тут, в принципі, стандартне. Ну, як стандартне, вони покращені, покращені. Потім зеркала теж в цьому, в типі трака, коротше, в кольорі. В мене ні. В мене такі. Ну, тут простіша модель, я зразу говорю. Є дорожча модель, є простіша модель. Що якось так воно виглядає та вся. А от Монтон зараз сніг піде, буде весело. Коротше, я додому ніяк не можу доїхати. Ну нічого, я доїду. Раніше пізніше всі доїжджають, і я доїду. Так, ну що, я на сервісі. Сижу в кімнаті відпочинку. Зараз вам покажу, як тут все виглядає. Так, дивлюся передачі. Напевно, то як 70-й рік ще мій діду таки дивився. Однозначно. Хаваю такі желейки. От сервіс. Кімната відпочинку. Якщо що, там оці хернішки я брав звітом.
Took a look at his wallet with a magnifying glass. All right, we still don't have your mustache there.
В принципі, десь з їхньої контори можу йти на це шоу спокійно виступати. Прическа десь плюс-мінус. Така сама моя зачіска. <laughs>
Cheerleaders and cheer up. Those are the three they've given you. Now you have a choice, Ken, of choosing one of those. Maybe you want to give us one of your own. What is your pleasure here? I like cheerleader.
А, ну, понятно, що ти їх любиш. О, ще мені один молодий орел. <laughs> Ну що, додому виїхав, бачите? Ніч, а планував бути ще за дня. Що зробиш? І погода яка. Так, ну що, ну нарешті я під'їжджаю додому. У нас тут дорогу замело трошки снігом. Там дім, нічого не світиться. Зато в мене в сусідів світиться трошки. Не може. Але у нас так само буде світитися, коли я то все встановлю. Треба все повстановлювати. Зараз я будемо зараз розвертатися. Ну, а просто в нас <clears throat> все стоїть від сонячних батарей. Відповідно, сонця не було, та й нічого не зарядилося. Що така ситуація в нас?
Ой, Боже, нарешті, бачите, як це кажуть, планував одне, а вийшло зовсім все по-інакшому. Як там розказують, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому свої плани. Так, все, закінчуємо свою роботу. Переходимо сюди. Відпочинок. І все. Фух, на тому вся моя робота закінчена. Так, що ми там проїхали? За тих 11 днів я проїхав 8856,7. Ну, побачили, коротше, щоб я не заговорювався. Так, зараз десь. Хай ще турбіна трохи попрацює, остигне. О, в мене зима. Сніжок летить. Так, треба задні ці світла повиключати. О! <laughs> Мої вітання.
Походу, треба за лопатою йти. Я щось не подумала, щоб зранку розкопатися чи що.
Да?
Треба зараз сходити забрати лопату.
А лопата де там висить? Біля курятника?
Да, зараз піду візьму. Так.
Класно. О, бачиш? Прикидон. Як в лучших домах Лондона і Парижа. Так, ну добренько, ми будемо випаковуватися. Приїхав я ж додому, хочу показати, як виглядає трак у мене. Бачите, по дорозі. Номерів не видно. Все позамітало, сніг мете. Красота, все порозряджалося. Нічого не світить, треба все робити. Але все одно я дома, нарешті я дома. Так, все, ми будемо упаковуватися. Всім дякуємо. Наступне відео будемо вже знімати, як ми ведемо себе вдома і чим ми займаємося. Тому всім дякуємо за перегляди. Підписуємося, не забуваємо ставити вподобайки. Всього всім найкраще. До нових зустрічей, друзі!